Продаж двокімнатної квартири у найпопулярнішому районі міста Харкова. Квартира знаходиться за адресою проспект Григоренка, 14. Вона має дві роздільні кімнати. Почнемо з дитячої. Вона має світлий, приємний дизайн, що можливо під реалізацію як кабінету, так і другої спальні. Також з особливостей це велика кількість світла в цій кімнаті. Зараз ми знаходимося в другій кімнаті, це у нас спальня. Як бачите, вона без меблів, тільки лише є матрац, тобто можна реалізувати вашу фантазію в її обладнанні. З особливості можна відмітити велику кількість розеток. Це говорить про те, що робоче місце можна поставити будь-де. Задля того, щоб збільшити розмір та простір кімнати, балкон у нас об'єднали в лоджію. Зараз ми знаходимося на кухні. Вона обладнана якісною технікою. Це мікрохвильовка, духова шафа та індукційна плита фірми Electrolux. Фурнітура зроблена на замовлення, це у нас керамічний камінь. Також фартух зроблений з натурального дерева. Також бачимо, що в нас є холодильник фірми Bosch і обідня зона. Тут сумісний санвузол, він повністю в плитці, обладнаний водонагрівачем, також пральною машиною. Вода може бути як централізована, так і від бойлера. До речі, в квартирі є ще міні-гардеробна кімната. Даний об'єкт знаходиться на 12-му видовому, але не останньому поверсі. Вся комплектація, яку ви бачили на відео, залишається в квартирі. Розглядаємо продаж по держпрограмам. Готові вислухати ваші пропозиції по ціні. Для швидкого перегляду пишіть в коментарі.